Машинка Skoda Octavia 1,6 дизель, мотор Каяк. Коротше, там грм поки міняється зараз в процесі все. І проблемка була в чому? Треба було подивитися прокладку клапаної кришки. Отут в колодцях просто тако, зараз покажу, отак от стояло масло. Думали, що десь пускає, а ні. От сюди трошечки дали повітря. І от звідси, тут навіть можливо буде видно таке, он, як масло блистить. І звідси витікає, сочиться масло, так само на цю сторону йде. Отут во. І, коротше, з цієї кришки масло натікає в колодці і постійно там стоїть масло. Варіант який? Замінити на нову. Бо клеїти не факт, що воно щось допоможе. Замовили нову кришку. Де там її номерочок. Трохи вверх ногами, але нічого. Трохи знайшов відмінність в цій кришці. Вона все те саме, вже в комплекті з ущільнювачами йде, під форсунки і під саму клапанну кришку. В цій немає отут оце штучки, де якраз нас тече. Модифікована трохи вже йде. Тобто її вже трошки покращили. Правда, сапуна вивели, мембрану вивели на цю сторону, бо тут отак от стоїть. Так само перевіряли, тут все ціло, тут не пускає, оце що отут от тече все. То вже тут масло просто розбирали, дивились. Ну і таке ціна питання 4600, здається, десь так, чи 4800, не пам'ятаю точно. Нова кришка, все. Зараз міняється грм, все чиститься, ставимо кришку, форсунки, і машинка поїхала. Все, всім пока.